З рибалки приїхали, он риба, хай трошки розмерзнеться, позамерзла, потім будемо чистити. Світла немає.
Идем, Дуся.
Дуся не хотіла.
Я ще буду сідати і чистити.
Не надо, Дуся не хотіла їсти, приїхала, ми опять перекус був, то вона поїла. Вон, бачите, осталося в мисці. А Саша каже: "Ну йдемо, ну йдемо". Кажу: "Да підожди, я хоч посуду ж помию, щоб не це". На вулиці, звісно, прелесть. Сонечко. Просто красота. Пішли, Саня хоче палатку розложити у хаті. Дуся, йдемо, зараз домик для тебе буде. Пішли. Домик для Дусі. Давай. Каже, зараз як розкладу, то сьогодні вечором поїдь, хай захочеш. Я кажу: "Та що то я не собиралася". Та я не собиралася. Да, Дусік? Пішли. Ой, бабушка этих насипала смаку. Ой, блін, пальцем рубанулася. А що в мене цей телефон зарядився хоч трошки чи ні? Це ж по цьому телефону. Кажу: "Ма, викинь оту бісер". Вона каже: "Нехай полеже, може, він мені нужен". Зачем? Зачем? Так, надо каталочку ту взяти. А це на сонце положу, може, заправиться хоч трошки.
Все, смотри, які вкручувалки.
А, есть вкручивалки, да.
Бачите?
Хорошие, да?
Конкретно ты что?
Конкретно, ну слава богу. Если конкретно, то хорошо. Так, а де ж маленький наш? А ось сьо. Ой, хто знав, що така жизнь перетвориться, що тільки думає за те, що зарядить фонарі.
Так, інструкції я не бачу по розкладанню.
Ну, воно як зонтик розкладається, Саш. Ти ж бачив, як отой Дімка розкладає.
Ні, я не бачу.
Не бачив? От так на сонечко, бачите, яка заряджається. Красива, зелененька. Ну, розібратися, звісно, ну, я не знаю, откуда вони їх. Так, Китай же, я думаю. Ну, за що такі, за що такі гроші, скажіть, будь ласка, ну за що?
Тайнян.
3700. 2,20 на 2,20 на метр 80. А вона метр 80 хоч люстро не розбий. Ну, така вона не та прострочена, що за 6, за 7 тисяч. А ця не прострочена, це така. Ну, вона, саме головне, що вона вітер не пропускала.
Ага, це отак.
Все остальне це.
Це отак. Та ні, вроді така плотненька ткань.
Вона не плотненька, вона якась така цікава. Ой, воно таке, як невести плаття. О, бач, і все, і наверх. І одна людина може легко розкрити його. Сань, воно стане не люстро, не. Оце вход тут. Щось замазаний трошки. А ну-ка, відкрий її. А, теж треба відкрити. Щось трошки замазано. Бачите.
Гарно.
Дусь, ти бачиш, яка в нас палатка? У, красота! Так, зараз я Саші поможу. Я кажу, Саша, ця палатка як плаття нареченої. Розложив Санька. Тут знутрі, бачите, вон там такий стержень, як в цьому. А ну-ка, давайте завали. Ого! Та ти що тут місто, Саня? Ти що? Я тут сижу, ти там. Ось я стою. Ну, 1,80 м нема, Сань, висоти тут. Вони брешуть. Який 1,80 м, якщо я ось стою? А, тут ось, бачиш, застібачки такі. Отак, щоб воно не рвало. Отак Підожди, як же що тут ти застягуєш, Сань?
Тут, походу.
Ось диви, якась помаранчева. Ось. А, це двері, мабуть, закривати. Як лишнє, отак, да?
Ну да.
Угу.
Та тут що тут место Охренеть.
Жарко. Дивись, яке місто. Ось закрив двері з цієї сторони. Ось щось натягнуто дуже, Сань, дивися. Якось двері дуже.
Ото натягнуто. Ось що, бачиш?
А, ага. Да, ну не закривай, тому що замок поламаємо. Фу, вже жарко тут.
Ну да.
Ось віконце. Ку-ку. Оце так всередині. Бачите, тільки місце. Хоч конем грай, диви. Тільки оте зелене, воно йде на наружу. І там прибивається. Ні, знизу закривати треба, Саш, напевно.
Може і так.
Угу.
Фу, та ти що, мені вже жарко.
Та я думаю, оце алюмінієве. От така палаточка.
Ні-ні. Гарно.
Що-що?
Гарно. Гарно.
Гарно, да. Я думаю, ткань тут така, що вона не продувається. Сань. Вона з одної сторони як прорезинена.
Ні-ні, вона не це хороша ткань.
Ось закриваєш вікно, щоб не дуло. Все. І сидиш тут. Ну, звісно, стоять, я стою, в мене, а я сяду ось на стульчики, воно мені не давить на голову, понімаєш? А в той палатці сидиш зогнутий, як чертяка. Так що, все, красота. Дуська, іди подивись, яка хата, заходь в хату. Отака. Ну, погано, що біла, звісно. Ну, та що зробиш?
Та й ну що.
Нічого, хай буде біла. Саньки вона ж пожарчало від палатки.
Та ну ти що.
Як зонтик. Отож вікно відкрите для того було, Санька, щоб там щось робити.
Ну да.
Угу. Оце мені щось отут не дуже подобається, що воно таке натягнуте. Ба?
Ну так його ж так поправляти все. Ну все.
Ага.
Раз.
Ага, бо тут прямо диви, як тяне замок, страшенно тяне, Сань. Чого? Може, воно таке должно бути. Ну, нехай, Сань, тут не вистачає міста їй.
Все. Готова палатка йти. А, тут можна снаружи ось цеплять, бачиш, Саша, ті двері ось відкрить. Хочете, що вам жарко. Отак взяли. Ось сюди їх. А, там де ж та штучка є. Ну, мені там не нравиться, що воно дуже розтягується, ага, оце отут. Що там може замок вирватися, дуже натягнуте воно. Може, ми дуже його розкапустили.
Может быть.
Отак. Та ні, воно, мабуть, так стане все і буде держатися, да.
Может, там ты понимаешь? Тут же ж там натянуло, тут слабина.
Ага.
А сейчас воно бере не попущится. Все.
Все. Ну, я до них підійшла, так балакала через двері. Вони кажуть, та відкрийте двері. Кажу, та ні. От я подивилася, батько сидів отут, а він сидів там. Кажу, го, яка палатка. Та він каже, та тільки купив. Кажу, ну все, пошукаємо.
Там, хорошая, да.
Хороше. На два чоловіка шикарно. Дуська, зайди в палаточку, Дусь. А ну йдем. Пошли, Дуся, пошли. Йдем в палатку, йдем. Та скажи, що я дурна.
Це же все крепление, мощное крепление. Ну, все таки хорошие.
Ну да, що воно. Чотири чи скільки? Чотири. Чотири. А їх багато, більше, Саш, чим шесть, наверное.
Ну, на всех, да.
Чотири. А, тут же ж правильно, тут же ж він, воно ж.
Ну, на каждом углу.
Да, раз, шесть, да, на кожному. Та можна чотири закріпити, буде держатися. Уже Саньки жарко. Тепер складай уже, що ж. Хороша палаточка. Тепер головне, щоб риба ловилася. Ну, це ж купляється не на один год. Вона ж буде і буде. Може, хтось після нас буде. О, бачите, бистренько, оп, і все, і сложив. Дуська, що Саша робить ото, Дусянь? Що він робить, не пойму, скажи. Так, люстра в нас качається.
Сложи. Вот же его надо.
А тепер сложить надо. Надо помогать, наверное, да? Наверно, так перекидаєш, Саша, його. Чим більше палатка, тим сложнее складывать. А на бока не лягає, Саш, воно так, як зонт. Воно сюди должно лягати чи всередину? Ту-ту-ту-ту.
Подожди, не пойму. Не должно вот так.
Ну, то розберися, да, щоб.
А, их по одному так.
Да.
Ось лягли.
Як зонтик. Ти-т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 и. Зараз синок повалиться в тебе все.
Держи.
Та чого ти, Дусь? Все.
О.
Точно плаття нареченої. А нічого, що воно все на ткань, чого таке должно бути?
А, я что это?
Да? Подруга? Ну, все.
Подожди.
Не все?
Я просто смотрю.
Та ні, не прорве.
Та ні, ну так же ж воно буде.
Та ні, я думаю, ні. Це, тут, диви, зараз ти його зложиш, може порвати. Може, воно не должно на ткань одіватися, Сень? Ну, поки дуже проблематично і складати, і розкладати. Ну, так треба ж наловчитися просто. Нічого, сложиться. Да, тоді як парашут. Короче, чувствуєш себе льотчиком. Отак, Дуська. Так що, бач, яка обновка. Ти навіть не захотіла зайти, дурненька.